Вітаю вас на обласному. З вами «Спорттайм», який розкаже про головні перемоги та поразки за цей тиждень. Дивіться та насолоджуйтесь. Поїхали! У Сумській школі номер вісімнадцять відкрили музей олімпійської слави Сумщини. Зібрали історію успіху сімнадцяти видатних земляків, яким вдалося посісти п'єдесталу пошани на найкращих аренах світу. До слова, такий музей єдиний поки в Україні.
вісімнадцята школа у Сумах має ким гордитися. У цих стінах здобували знання дворазовий олімпійський чемпіон із легкої атлетики Володимир Голубничий, головний тренер національної збірної з футболу Михайло Фоменко, учасниця Олімпійських ігор у Пекіні та Лондоні легкоатлетка Анна Міщенко. І це далеко не всі, про кого у школі згадують по-особливому. А от тут, до слова, колись знаходилась класна кімната сумського скорохода.
Школа продовжує ці спортивні традиції, і музей буде працювати в школі, де будуть проводитися екскурсії для учнів школ, проводяться олімпійські уроки і, безумовно, продовжиться подальша робота, де буде відображені спортивні події сумчан в період незалежної України.
У музеї, окрім зображень та історії про чемпіонів, зібрані особисті речі деяких спортсменів. Зокрема, костюм призера Олімпійських ігор зі спортивної ходьби Миколи Смаги, якого у Радянському Союзі прозвали «Тінню Володимира Голубничого». А це всесвітньо відоме зламане колесо від велотреку, на якому Олександр Кириченко подолав відстань у двісті метрів і став олімпійським чемпіоном. Знайшлося місце навіть для човна Олександра Шапаренка, дворазового олімпійського чемпіона з веслування на байдарках.
Мы, например, очень гордимся, что в нашей школе учился Владимир Голубничий, Анна Мищенко и многие другие спортсмены. И дети должны брать с них пример, должны э, понимать, должны ценить их э, заслуги.
Когда, ну, заходишь туда, то чувство, когда ты там находишься, гордость воспринимается за то, что именно эти знаменитые люди учились именно в нашей школе. Хочется брать с них пример, как, например, Владимир Голубничий. Лично я занимаюсь спортом хоккей на кр- на траве. Э, Вот, занимаюсь достаточно уже долго, около семи лет. Мне тоже также нравится этот вид спорта, и я надеюсь, что когда-нибудь в будущем я тоже буду висеть как знаменитый спортсмен в моей школе.
Школі з давніми спортивними традиціями є чим пишатися і нині. Її команда – володар Кубка України з футболу Євро двадцять дванадцять серед школярів. Почесний трофей зберігається у фойє. Сьогодні ж футбольну колекцію поповнив подарунок – футбольні м'ячі з автографом від заслуженого майстра спорту ес ер ес ер із футболу Михайла Фоменка. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого дали старт першій черзі музею. Повне і святкове відкриття ж заплановано на червень наступного року, коли Володимир Голубничий святкуватиме своє вісімдесятиріччя.
У День міста медійники Сум встигали усюди. І працювали, і грали у футбол проти артистів. У парку «Казка» творчі працівники у складах обох команд влаштували свято футболу. І навіть примхлива погода їх не засмутила.
Матч відбудеться за будь-якої погоди. Так говорять не тільки у колі професійних футболістів. Матч між сумськими журналістами та артистами проходив під акомпанемент щільної зливи, яка, звісно, не дозволяла любителям футболу проявити себе якнайкраще. Та все ж усе, що притаманне грі мільйонів, було присутнім – проходи, обводки, удари та голи. Крім цього, було дещо, що відрізняє звичайний футбол від футболу, в який грають люди високого злету. У таких товариських матчах результат не головне, та все ж амбіції нікуди не зникли. Жага до перемоги була присутня в обох команд. Але сьогодні більше пощастило команді музикантів Сум, які перемогли з рахунком чотири один. Дублями за артистів відзначилися Олександр Мірошник та Андрій Федорченко. Єдиний м'яч з пенальті за команду журналістів забив Олександр Качанов.
Игра, друзья мои, великолепная. Даже больше того скажу, игра замечательная. Сегодняшний соперник был, как всегда, на высоте. Они не только классно поют, как оказалось, они еще умеют попадать по мячу, умеют забивать пенальти, умеют сочинять стихи на ходу.
Я получил массу удовольствия, конечно, массу положительных эмоций, несмотря на то, что дождь был. Мне кажется, он нам помогал и сопутствовал удаче. Приглашаем сумчане и гости нашего города, приходите к нам на матчи. Мы не только и поем, еще и играем.
Праздничное настроение, несмотря на то, что все-таки происходит в нашем государстве, такие праздники нужно устраивать. Тем более такому замечательному празднику, как День города. Дай Бог нам всем мира, здоровья и всех благ нам всем.
Не дивлячись на товариський статус матчу, переможці отримали хоча й маленький, але справжній кубок. Його вручив сумський міський голова Олександр Лисенко. А радісні обличчя гравців обох команд говорили про те, що це не остання їх зустріч на футбольному полі.
Чемпіонат із сюрпризами. Нещодавно у Сумах провели змагання з веслувального спорту. Втім, спортсмени вимушені були боротися за медалі не лише один з одним, а ще й з перешкодами від водного транспорту. Як це було? Дивіться далі. Понад п'ятдесят спортсменів вийшли на воду, аби позмагати за медалі останніх у сезоні змагань. Але вперше за проведення подібного чемпіонату на учасників чекали сюрпризи від водного транспорту.
На п'ятисотому метрі моторка кружляла перед спортсменами. Вони практично зупинилися, аби втриматись в байдарці. Надалі на великій швидкості пролетіли кілька мотоциклів. Через бокову хвилю один з учасників навіть не втримався та перекинувся у воду. Втім, боротьба на фініші для лідерів все ж видалась запеклою. Першим серед чоловіків фінішував Станіслав Кохерський, навіть попри хворобу та температуру. Другим став Артем Бурла, а третім – Костянтин Лобко. Останній наступного ж дня переміг у спринті на двісті метрів.
В принципе, все было нормально, но очень сильно помешали катера, которым, в принципе, запрещено тут ездить, но они тут катаются постоянно. Планы дальнейшие, собственно, подготовка к Кубку Украины следующей весной.
Выиграть помешала, наверное, если быть честным, плохая подготовка. <laughs> Вот, э, ну, я немного проиграл, потому это поправил. Думаю, в следующем сезоне я все-таки выиграю у всех. А Вот, э, конечно, помешало вот, вот эти вот катера, которые мотаются из стороны в сторону, вот от них большие волны. Вот, пришлось на пятисотке там э, немножко побороться с волнами.
Також у інших вікових категоріях чемпіонами міста стали Дмитро Пірогов, Антон Ольховський та наймолодший учасник Євген Кульомза. Серед представників прекрасної половини на коротку воду п'ятсот метрів вийшла одна спортсменка – Яна Кириченко. Попри всі негаразди, організатори раді, що провели останні у сезоні змагання. Можливість нагородити чемпіонів та відчути дух суперництва з'являється нечасто через невелике фінансування.
В області взагалі нічого нема, є тільки в місті Сумах. В області колись було, але воно, як то кажуть, десь взяло, таке і зникло. О.
Розвивається веслувальний спорт взагалі у нас в області, в місті, так, на якому він...
Він держиться.
Спортсмени говорять, що тепер на них чекає основна базова зимова підготовка, тож представників веслувального спорту побачимо на воді аж навесні наступного року. Як богатирі День міста святкували. У самісінькому центрі Сум відбулись змагання з пауерліфтинга. Чотири богатирі визначили найсильнішого спортсмена завдяки виконаним завданням. Біля альтанки зібралося чимало охочих подивитися на юних спортсменів з хортингу, новітнього виду одноборств, які розпалюють публіку перед основними змаганнями. Чемпіонат міста з пауерліфтингу збирає мало учасників, втім титулованих та справді сильних. Тож чотири сумські богатирі вирішили дізнатись, хто ж матиме звання стронгмен.
Сегодня в который год, э, в который раз мы уже проводим, по-моему, раз седьмой э, подряд проводим э, чемпионат города по пауэрлифтингу и э, одновременно проводим и богатырские игры. То есть это соревнования, которые выявляют у наших лучших, самых сильных спортсменов Сумщины силу всех групп мышц. То есть и сегодня вот эти соревнования посвящены Дню города, Дню освобождения города, триста шестьдесят лет нашему родному любимому городу. И наши богатыри показывают свою силу, умение и, и мужественность.
Завдання для спортсменів підготувало незвичні. Почали з обертання колеса вагою триста п'ятдесят кілограмів. За шістнадцять секунд з ним впорався Євгеній Слободюк. Далі підіймали колоду вагою дев'яносто кілограмів. чотирнадцять разів зумів це зробити Андрій Дмитрієв, до речі, майстер спорту з пауерліфтингу. Він же став переможцем у становій тязі вагою сто п'ятдесят кілограмів. Та для спортсменів виявився перепоною нестандартний гриф, так званий гриф акселя, діаметром більше, ніж звичний. Андрій виконав двадцять п'ять підіймань, а його наймолодший колега Владислав Бордун – двадцять один. Найшаленіше завдання – протягнути машину вагою більше, ніж дві тони. Всі охочі залізли у її кузов, і перевізники у Сумах не потрібні. Про сумських богатирів тепер знають всі, вони довели свою силу та мужність. Всі учасники отримали нагороди, а головне звання найсильнішого жителя Сум – Андрій Дмитрієв.
Не все так занимаются этим видом спорта, потому э, нету такого оборудования, не в каждом зале есть колесо, где можно потаскать, эту газель, машину потолкать, колоду поподнимать. Потому, ну, тяжело с, с подготовкой, базы у нас нету. Соревнования понравились очень сильно, но э, соперники тоже довольно-таки не слабые попались, то есть побороться пришлось.
Організатори змаганнями задоволені. Говорять, у майбутньому цікаво було б провести подібні і для жінок, звичайно ж, полегшені. Швидкі шахи. У Сумах провели бліц-турнір із інтелектуальної гри. Сім турів на кожний по двадцять хвилин. Охочих помірятися інтелектом зібралося більше чотирьох десятків сумчан. Про шах і мат від Христини Бондаренко.
У шаховій справі Ярослав уже вісім років. Грає не лише для себе, змагається і професійно. У планах хлопця передавати свій досвід молодшим. Та поки ж на інтелектуальну міць перевіряє себе.
Это очень весело, много противников. Сам процесс очень утомляет, но добавляется очень много ума и математические способности.
Зробити хід конем можливість мали усі охочі сумчани. Сьогодні тут справжній ажіотаж. Більшість – любителі. Розповідають, збираються хоч і не часто, та плідно.
У меня есть друг, который, э, с которым мы встречаемся э, в кафе. Есть кафе одно, в котором есть шахматы. И мы встречаемся за чашкой чая, э, играем в шахматы. Вот. Конечно, это бывает не часто, потому что есть семья, работа, но такие моменты бывают в жизни.
У нас работа идет в этом плане очень продуктивно. Мы товаришуємо, е, цікавимося е, успіхами наших шахістів на мировой арене, особенно на Украине.
Бліц-турнір із шахів став уже традиційним у Сумах. Для тих же, хто ще не встиг перевірити себе на спортивну та інтелектуальну витримку, поради від фахівців.
Для того, чтобы <laughs> хорошо уметь играть в шахматы, надо уметь концентрироваться на чем-то. Вот ты сидишь два часа над доской в медленной партии, или тут двадцать минут сидишь. И если ты отвлечешься, вспомнишь о доме, о семье, еще о чем-то, и потеряешь нить игры, ты можешь там проиграть ферзя или получить мат.
До відома, перший офіційний чемпіонат світу із шахового бліцу провели у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У Сумах подібні турніри влаштовують щорічно і залишати традицію не збираються.
У другу суботу вересня Україна святкує День фізичного виховання і спорту. Докладніше про це свято далі. День фізичної культури і спорту в Україні відзначають щорічно, у другу суботу вересня. Цей святковий день був заснований президентом Леонідом Кравчуком. І з року в рік по всій країні проводять різні урочистості, приурочені до цього свята. У Сумах традиційно згадали видатних спортсменів, провели змагання та показові виступи. На цьому наша програма добігає кінця. Більше від наших журналістів наступного тижня. Залишайтесь спортивними разом з обласним.